Ким бути – це питання №1 для старшокласників, які хочуть визначитися з вибором професії. Безсумнівно, насамперед все залежить від інтересів, здібностей, а також матеріальних можливостей і планів. Діяти навмання 100% не варто. Слід поміркувати, яке майбутнє очікує на вас під час вибору тієї чи іншої спеціальності, яким буде старт трудової діяльності та подальше професійне життя. Знайти перспективну цікаву професію з можливостями для кар'єрного зростання, плюс до того мати гідну зарплату і соціальні пільги – це цілком реально. Зверніть увагу на ядерну галузь. Атомна генерація під час війни не дала країні впасти у темряву. Тож на державному рівні є розуміння того, що цю сферу треба розвивати і готувати ще більше фахівців на кафедрах профільних закладів вищої освіти. АЕС – це гарант нашої енергонезалежності сьогодні та у майбутньому. Про Південноукраїнський енергокомплекс. Південноукраїнський енергокомплекс насправді унікальний. Це єдине в Україні енергопідприємство, яке комплексно використовує базові ядерні, маневрові гідро- та гідроакумулювальні потужності. До його складу входять атомна електростанція з трьома працюючими блоками, Ташлицька ГАЕС та Олександрівська ГЕС. За обсягом виробництва Південноукраїнський енергокомплекс забезпечує потреби в електричній енергії, нормальні умови для життя та праці регіону з населенням понад 5 мільйонів осіб. Енергетичні потужності обслуговують майже 7 тисяч працівників. Якщо ви хочете у майбутньому приєднатися до колективу енергетиків, варто розглянути топ-5 популярних професій на ПАЕС. Топ-5 професій на ПАЕС. До п'ятірки найбільш затребуваних на південноукраїнському енергокомплексі спеціальностей входять атомна енергетика, автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, хімічні технології та інженерія, комп'ютерна інженерія. Після закінчення навчання випускники за спеціальністю атомна енергетика можуть влаштуватися на роботу до реакторних цехів на посаду оператор реакторного відділення, машиністом-обхідником з турбінного устаткування у турбінні цехи, інженером з розрахунків і режимів до відділу ядерної безпеки, дозиметристом до цеху радіаційної безпеки, інженером-технологом у службу надійності ресурсу та продовження експлуатації. Після закінчення навчання випускники за спеціальністю автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка можуть влаштуватися на роботу електрослюсарем з обслуговування автоматики та засобів вимірювань електростанцій до цеху теплової автоматики та вимірювань.
Після закінчення навчання випускники за спеціальністю електроенергетика, електротехніка та електромеханіка можуть влаштуватися на роботу до електричного цеху на посаду електромонтера з ремонту апаратури релейного захисту і автоматики. Після закінчення навчання випускники за спеціальністю хімічні технології та інженерія можуть влаштуватися на роботу до хімічного цеху на посаду лаборанта хімічного аналізу. Після закінчення навчання випускники за спеціальністю комп'ютерна інженерія можуть влаштуватися на роботу до служби інформаційних технологій на посаду інженера-програміста. Це лише кілька професій з тих, що є на АЕС. Студенти, які оберуть навчання у профільних для атомної енергетики вишах, можуть укласти тристоронню угоду заклад вищої освіти студент АЕС. Завдяки цьому можна не тільки вирішити питання з проходження виробничої та переддипломної практики, але й отримати гарантії працевлаштування на Південноукраїнський енергокомплекс після отримання диплома. Наразі філія ВП ПАЕС має 48 таких договорів. Процедура їх укладання триває протягом усього року. Приємний бонус для студентів, що навчаються за тристоронньою угодою – матеріальне заохочення від НАЕК «Енергоатом». Зокрема, за результатами літньої та зимової екзамінаційних сесій минулого року персональну стипендію від компанії отримали 35 студентів, тобто більш як 70% від загальної кількості, що уклали тристоронні угоди. Тож починайте будувати своє майбутнє вже сьогодні, робіть правильний вибір професії, яка дійсно буде вам цікавою, перспективною та корисною для суспільства. Якщо ж вже визначились і плануєте пов'язати своє життя з атомною енергетикою, то welcome! Більше відповідей про тристоронні угоди, навчання у профільних вишах та умови можна дізнатися в кадровій службі підприємства.